Всім привіт! І це розпаковка паперових сюрпризів. І ви потрапили на мій канал ЕЛІКС. І сьогодні в нас класна дуже новиночка. Ну, це зараз не в тренді, ну, квадробери, це квадроберські маски. Але нічого, давайте переглянемо пакетик. Такий, такий метеличок, лапка, грибочок, персик, е, зараз скажу, е, бджілка, е, полуничка, е, корівка і така естетична. І давайте ми сьогодні оберемо метелика. Ну і всі інші колекції вам знайомі. Так, це у нас Куромі. Давайте оберемо таку книжечку, типу. Е, колекція Roblox, наша минула новинка. Давайте. Ем, ну, давайте оцей з пересипашками. Е, далі колекція Bubble Popsy. Давайте. Ну, такий. Далі колекція Гра в кальмара. Давайте такий. Ми сьогодні закінчимо колекцію Roblox. І із качки Лала Фанфан давайте такий. А також е, Bubble Tea я хочу обрати такий зелений. Ну і давайте оберемо Fidget Board. Ось він. Давайте такий оберемо. От стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Давайте починати. Так, ось наш каталог. Так, давайте його покладемо. І перша колекція це в нас. Зараз подивимось. Давайте це ось так відкладемо.
Лала Фанфан. Сьогодні ми маємо щось сюди наклеїти. Ось наш пакет. І тут нам попадається, звичайно, що качка Лала Фанфан. Давайте ми її наклеїмо. Так. Ну, давайте сюди наклеїмо, бо в нас вже мало місця осталось. Ну, все ось так будемо наклеювати. І що нам тут попалось? Що за одежка? Ось вона. І це в нас м-м, листочок, як класно. Так. Ось так. Хм, прикольно. І давайте далі. Колекція гра в кальмар. Ось он наш пакетик. О, як він гарно відкрився. І це е, от та, отой мужик, якого всі називають дівчиною, який всі, всіх відстрелював. Це сто двадцять. Під номером сім на третю сторіночку. Сюди. Як його наклеїти? О, щось получається. Ну, що не знаю. Ну, коротше, якось відклеїмо зараз за кадром. Ну, коротше. Значить, пакетик відкриваю. Що происходит вообще? О, ура! Ось так. Далі колекція Куромі. Так, де наш пакетик? Ось він. Тут десь повинна бути насічка. Ось. Я вже її знайшла. О!
Що ж нам тут нам попалось? І тут попалось. Ага. Тут попалась така Куромі. Давайте підведемо наш каталог. Така Куромі. Книжку пише під номером п'ять. Ось п'ять. Давайте наклеїмо. Ось так. І далі колекція. Ага, Bubble Tea. Я вже бачу, що тут. Давайте ми її його наклеїмо сюди. І що нам тут попалось? Як воно епічно розірвалось. Так. Такий котик. Але як його наклеїти? Зараз якось наклеїмо. Ось так. Сюди. Тут ще нам такий бантик попався. Типу бантик. Ну, не типу бантик, а бантик. Так. Давайте якось наклеїмо. Ось так. І тут у нас ще щось є. Ага. Тут такий типу лайм. Ну, коротше, зелений лимон будемо його називати з вами. Ось так. І далі колекція Roblox. А хоча давайте перейдемо до колекції Bubble Pops. Ось вона. Такий пакетик. Так. Що нам тут попалось? Ага. Тут такий миленький ведмедик. Давайте його сюди наклеїмо. До речі, тут у нас два ведмедика. Чому воно прямо рветься? Ну, добре. Ну, коротше, наклеїмо ось так. І колекція Roblox далі, яку ми вже закінчуємо. Ой, <laughs> це не та сторінка.
Де вона? Ага. Ось тут. Ось. Тут нам попалась така качечка, типу, і там є така гра, там, де, ну, називається Обіно ти птиця. Вибачте, що я на російській сказала, бо я не знаю, як це буде на українській. Ну, я знаю, ну просто якщо ви захочете вбити, то на українській тоді вам нічого не вилізе. Ось так. І переходимо до колекції Roblox. Де вона? Ось. Ось тут. У минулому відео нам попався такий слендер. Це ж пакетик з переспашками. Угу. І тут нам попалась така дівчинка. Пакетик я цей збережу, бо він класний. Така дівчинка. Ну, зараз скажу. Ну, типу, в неї вогняна шапка і вушка, як у Куромі. Ну, добре. Коротше, наклеїмо ось так. І далі в нас там новиночка, то ну, давайте перейдемо до фіджетборда. І ось він. Ось наш квіш. Сюди. І далі в нас новиночка. Наш каталог. І ось вона. Її так гарненько оформила. І ось наш пакетик. І тут нам попадається такий метелик. Правда, я зробила маленьке місце, але нічого. Тут я вже нову самоклейку брала. Ось так. Ну і давайте наклеїмо метелика. Ось цього метелика. Коротше, давайте наклеїмо. Ага. Сюди. І ось така у нас розпаковка вийшла. Всім пока!